Дорогі жінки, поздравляю вас з Міжнародним жіночим днем восьмого березня. Бажаю вам кріпкого здоров'я, щастя, міцних нервів, щоб ви всі дочекалися своїх рідних з війни з перемогою, щоб у вас все було добре і щоб ми як можна побистріше повернулися до вас з перемогою. Все буде добре.
Вітаю вас, наші любі, з цим весняним святом. Зараз все почне розквітати, але ви квітнете завжди. Бажаю вам бути такими ж гарними та непередбачуваними, бо ви наші бусинки. На жаль, зараз потрібно ще бути сильними, бо ви наш тил. І ми кожної хвилини думаємо про вас. Залишайтеся такими ж гарнюсінькими і бережіть себе. Слава Україні!
Шановні дівчата, в цей нелегкий час для нашої країни особисто від себе і від усієї Національної гвардії України хочу поздоровити вас зі святом восьмого березня. Хочеться побажати вам вдачі, будьте такими гарними, підтримуйте нас, а ми для вас здобудемо перемогу. Слава Україні!
Привет городу Вольногорску. Поздравляем всех девчонок с восьмым марта, восьмым березня. Бажаємо здоров'я, натхнення, любви, чтоб рядом с вами всегда был сильный, здоровый, нормальный мужичок. Комбинату Вольногорскому, всем девчатам, всем привет от восемнадцатой бригады, бывший пятнадцатый славянский полк.
Ми вас любимо і про вас помнимо.
Молодежь с нами! Слава Україні!
Героям слава!